Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні я буду займатися хімією. Ви пам'ятаєте, хто дивиться мої відео? У мене було відео, я зробила на кухні живу стіну. Тобто пересадила квіточки свої з одного горшка в три і не знала, як ця квітка, ця рослинка кімнатна називається. Ну, дякую вам. Ви мені написали, декілька дівчаток написали мені, як зветься ця квітка. Це хлорофітум. Ну, я подивилась, я зараз вам покажу, як воно росте. Вже пройшло три неділі. І щось я дивлюсь, воно таке поганеньке росте. Таке воно, таке якесь, ну, не таке, як мені хотілося би. Чи світла немає, чи що. Може, дійсно, не вистачає світла. Ну, може, ще розростеться, але ж. І я ось в Ютубі вичитала, побачила, що який зробити раствор і поливати, щоб була домашня ця рослина гарно росла. Даже не тільки кімнатна рослина, а і на природі. Ось дивіться, береться літр води і додається ось перекись водню, додається одна столова ложка перекисі водню. Так, одна столова ложечка перекисі водню добавить у цю водичку. Так. Потім що ще я додаю? Вірніше сказали, що додати. Ось нашатирний спирт. Дівчата, я купила нашатирний спирт. Далі. Чайна ложка нашатирного спирту. От. Тоже розмішала. І ще додається що? Фу. О, фу. Закрила. І ще додається дві крапельки йоду.
Раз, два. Сказано було дві каплі йоду. Оце таким раствором я буду поливати свої квіти, свої кімнатні рослини, свою оцю живу стіну. Зараз я вам покажу. Зараз, дивіться, виллю оце все, цю всю хімію виллю в бутилку. Трошки розлила. Нічого. Фу, нашатирний спирт воняє. Фу. О, отак мені з бутилочки буде хорошо поливати. Трошки розлилося, нічого. Так, а тепер я вам покажу, які ж в мене ці рослини мої. Хлорофітум, який він вже. Три неділі пройшло, як я його пересадила. І ось дивіться, оце вже три неділі він росте. Ну, бачите, він якийсь так, дуже якийсь такий бледний. Ось дивіться, кінчики листочків якісь сухі. Ну, оці пучечки, дивіться, оці нормальні. І ось о, нормальний такий. І ось. Ну, хочеться, щоб воно ж лучше буяло. От. І оце ж я вишукала той такий раствор і буду поливати. Я в описі під відео напишу, з чого складається оцей розчин. Пополиваю, потім поспостерігаю. Поміняється щось в лучшу сторону чи ні. Ось так з бутилочки я полю. Потрошку. Буду кожного дня потрошку поливати. От. І подивлюсь, поспостерігаю, як воно буде, лучше чи як, лучше чи краще, бо воно щось мені не подобається. Таке якось бліднувате вже должно бути, щоб більше якось розрослося. Ну, оці пучечки, я ж повторююсь, пучечки оці на ветках, вроді так нормальні.
Так що, дівчата, такі в мене справи. Отака в мене жива стіна, дуже така ніжна. Хочеться, щоб була така зелена, зелена, буяла. Так що, дівчатка, отак я сьогодні займалась хімією, алхімією. Чи фармацевтія, чи що таке, не знаю. Ну, оце таке, воно якесь росте, таке дуже ніжне, дуже таке ніжненьке. Ну, може, це ще мало часу пройшло. Ну, нічого. Я поспостерігаю, як оцей раствор діє. Під відео я залишу оцей рецепт оцього раствору вам. Може, комусь теж знадобиться. Так що, дівчатка, такі в мене справи. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю вам здоров'я і миру. До побачення!